Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так, дивимось сюрпризи зими. Думайте про себе, сонечки, добирайтесь в мою групу Telegram. Там крутий контент, там відгуки про дію амулетів і багато я даю вам порад, які заплатили великі гроші. Для вас же я це даю безкоштовно. І так, маг. Ви знаєте, цього, цієї зими у вас є всі інструменти для того, щоб здійснювати, послухайте мене, всі ваші бажання. Можете взяти навіть ручку і записати: ви маг. Дія за вами, як здійснити, зробити хоча б один крок, хоч якісь шаги, кроки в цей напрямок. Так, і карти кажуть, що це по справедливості. Пам'ятаємо, цей рік, це рік карми, і в вашому випадку, всі, хто мене слухають, саме так, ви по справедливості зараз заслуго-, заслужили на це і маєте на це право. Тут ви щось зараз захищаєте свої особисті кордони, або, знаєте, ви захищаєте ті надбання, які вже маєте стосовно вашого життя. І Верховна Жриця, у вас дуже розвинулась інтуїція. Слухайте її, тому що те, що вона вам говорить, це те, до чого треба прислухатися. Які ж ще сюрпризи? Ви будете стояти на вибору шляху. Карта впала до вас, поспішає. Це дев'ятка чаш. Поспішає до вас відчуття того, що я себе кохаю. Нарешті цієї зими ви почнете кохати себе. А що ж за вибір шляху, вищі сили? Підкажіть. Карти кажуть, ви пішли з якихось відносин або з якоїсь ситуації, хоча кохали цю людину або цю ситуацію, когось з роботи, в будь-якій сфері життя. Ви пішли, тому що була хитрість, обман і маніпуляції. Імператор. Це було від імператора. Чоловік, який себе так позиціонував, але був нечесний з вами. І так, який же сюрприз цієї зими? Колесо фортуни, можливо, поновлення відносин з цим чоловіком. Так, будування стабільних і надійних відносин з цим чоловіком. Так, ієрофант, брак, вінчання. Ой, як